То моя мета зустрічі з вами була в тому, щоб розказати вам про те, що я би хотів і міг, і звернутися до вас з проханням вирішувати всі ці, ну, звертатися з цими проблемами. Успіх нашої співпраці залежить тільки від того, наскільки ви будете наполегливими. Від під, під лежачий камінь вода не тече, хто вимагає, ну ви знаєте, стукайте, відкриють. Немає гарантії, що всі наші звернення будуть мати позитивний результат. Більше того, багато чого буде ігноруватися, але зрештою якась частина питань, які юридично можна вирішити, ми вирішимо. Бо насправді повноваження депутата, як правило, це можливість добитися виконання закону в тому випадку, коли є законні вимоги. Ну, умовно кажучи, якщо до мене звертається людина і каже, дайте мені квартиру, бо мені важко жити, а я сто п'ятдесят шостий на черзі стою, то я нічим не можу допомогти, тому що я не можу допомогти сто п'ятдесят шостому, бо є ще перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. І коли я допоможу сто п'ятдесят шостому, то сто п'ятдесят п'ять попередніх скаже мені, а що ж ти такий подонок, ти за справедливість чи, чи за що? Ну, тобто, розумієте, да? Тобто, якщо це по закону, то це по закону. Але те, що закон порушується повсякчас, це вочевидь, і є факти недопуску, ну, на підприємствах Дніпропетровському ми про це говорили, зараз розбираємося, недопуску профспілкових працівників на підприємства. Є факти звільнення з роботи за профспілкову діяльність, ну вони так це не називають, але ну, факти очевидь, коли це керівник незалежної профспілки, його звільняють, ну, там, скорочують по надуманій причині, і ми там намагаємося якось втручатися в ці процеси. Це, звичайно, складно, але принаймні, я кажу, що якщо ви робите велику справу, цю справу треба робити так, щоб люди бачили, що ви можете, ну, більше, ніж, ну, більше. Для чого? Для того, щоб більше людей приходило в вашу профспілку, і вони більш активно розуміли, що ваша профспілка може зробити, ну, якусь реальну роботу. Бо коли йдеться про розподіл якихось дрібних е, речей, то вони підуть туди, і там цих речей більше. А коли треба війти в серйозний реальний конфлікт, як правило, офіційна профспілка цього не робить. От. А оскільки це можете зробити тільки ви, тому я хотів би вам в цьому бути корисним. Дякую. Тому якщо є якісь питання, побажання, доручення і все інше, я готовий включатися прямо зараз, тим паче, що у мене через дві години ефір на місцевому чи через годину на місцевому телебаченні.